Дорогі білоцерківці, дозвольте з цього найбільшого і головного Євромайдану в країні привітати вас з наступаючим 2014 роком, а також з Різдвом Христовим. Хотів би побажати, щоб в ваших сім'ях панували любов і злагода, достаток і Божа благодать. Хотів би побажати, щоб ми з вами в цьому 2014 році нарешті реалізували ті надії, яких зібрав тут мільйонний Євромайдан, щоб змінилося життя нашої країни, всіх наших українських громадян на краще, щоб ми реалізували наші надії і прагнення на те, щоб жити в сім'ї вільних, демократичних, заможних європейських країн. З Новим роком, з Різдвом Христовим! Щасти вам!